Участь в обласному конкурсі взяли 9 майстрів виробничого навчання з водіння автомобіля, по одному представнику від кожного профтехучилища краю, де викладають відповідну спеціальність. Першим етапом змагання стала відеопрезентація навчальних закладів. Потому учасники виконували тестові завдання з правил дорожнього руху. Сергій Бортнік, який працює майстром у Сарненському ВПУ номер 22 вже 20 років, із тестами впорався першим. Каже, усі відповіді виявилися вірними.
Саме легше питання – це по проїзду перехресть. За останні 12 років було 16 змін правил дорожнього руху. І постійно майстру виробничого навчання знати ці нові зміни, які вносяться в правила дорожнього руху, тому що це впливає на безпеку дорожнього руху.
Наступний етап конкурсу найцікавіший – практичне водіння на маневровому майданчику. Зазвичай ці люди сидять ось тут, на пасажирському сидінні і, користуючись допоміжними педалями, контролюють дії учнів. Сьогодні ж вперше майстри виробничого навчання змагаються за звання кращого водія області. Розпочинається маршрут із в'їзду у габаритний дворик. Наступне випробування – зупинка на підйомі.
На підйомі є стоп-лінія, знак, перед яким він повинен зупинитися. Це одна з важливих вправ, оскільки так само від майстрів виробничого навчання в особливому порядку вимагається, щоб учень навчився або навчити учня якраз рушати з місця на підйомі з використанням стоянкового гальма.
Потому усі учасники конкурсу об'їжджають сигнальні стовпи, долають вісімку та перешкоду тунель. Незважаючи на відсутність пробних заїздів, дощову погоду та дещо роз'їжджену трасу, усі учасники із завданнями впоралися.
Після дощу машина ковзається, буксує. Ще й завдання ускладнені, але адреналіну трошки додавалось. Вспомнив навики свої. Все давалося. Досвід грає свою роль.
Перший в області конкурс майстрів водіння відбувся на базі Клеванського професійного ліцею. Представники закладу розповідають, маневровий майданчик чудово підійшов для практичних занять.
Вибрали базу саме, напевно, тому, що оцінили, що вона є найкраща для підготовки цього конкурсу. Ми його ще дообладнаємо знаками дорожнього руху, переїзд, железнодорожний переїзд є, все, що згідно з початкових вправ, все на майданчику є. Але думаємо заасфальтувати його, щоб було тверде, тверде покриття для кращого відпрацювання учнями вправ.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».